80-літній ювілей відзначив почесний мешканець села Верхній Вербіж, голова осередку ветеранів, учасник національно-визвольних змагань, керівник сільського краєзнавчого музею Павло Андрушко. Привітали ювіляра представники влади та громади села. Бачила все наша знімальна група.
Павло Андрушко все своє життя присвятив рідному Верхньому Вербіжу, що на Коломийщині. Чоловік є засновником та опікуном краєзнавчого музею села, співавтором книжку про історію населеного пункту, головою осередку товариства «Просвіта» і громадським активістом. Та це лише маленька частина всіх досягнень Павла Васильовича за 80 років.
Було так, що було і на грані смерті, було всього. А то вже далеке минуле пішло. Я є такі дні, що я в церкві нанимаю акафисти за здоров'я. Це якраз у ті дні, коли я мав бути вже на небесах. Ну, так сталося, що я ще сьогодні між вами, між людьми, між старшими, між такими, як я, між молодшими. Ні з ким я не сварюся, ні на кого не сержуся, а стараюся так бути, як сказав, як хтось такий, то я стараюся бути від нього мудріший.
У Верхньому Вербіжі Павло Андрушко – поважна і шанована людина, яка користується авторитетом у своїх односельчан, розповів сільський голова Віктор Андрійчук. Про це свідчать і гості, які прийшли привітати ювіляра.
Павло Васильович грає велику роль, тому що все село його знає, хто він є, як він ріс, з якої сім'ї, ну і, звичайно, скільки зробив для села і робить надалі. Є в кого повчитись, є в кого спитати, попросити допомоги. Ну, так само робиться робота з молоддю і багато знаєте, що він зробив в нашому селі і працює як у культурі, і допомагає і депутатам, і сільської ради. Ну, можна багато що говорити, скільки ця людина зробила добра і робить надальше. Дай Боже йому здоров'я, щоб міг ще робити до 100 років, скільки він зробив до цього часу.
Незмінною опорою для іменинника є його дружина Гафія Василівна. Разом вони вже 55 років. За цей час виховали двох синів та трьох онуків.
Ну, дуже дорога людина. Було й добре, було зле. І слабував він, і в Чехословакії був. І ну, таке. І як? Ну, всіяко було. Але найліпше тепер вже, але тепер вже слабість. Його лапає мене, та й все.
Привітати пана Андрушка приїхав також його племінник зі Львова Василь Бойчук. Чоловік щасливий, що Бог дав йому такого родича і наставника.
Дякуючи Богу, що Бог дав мені таких родичів, так в тому числі і рідного вуйка Павла Васильовича, який вклав багато терпіння, зусиль, щоб я на сьогоднішній день Зміг працювати, зміг створити матеріальні цінності для нашого суспільства, приймати участь у розбудові нашої незалежної України.
Після дня народження Павло Васильович знову повертається до своїх щоденних турбот. Нині чоловік уже займається організацією у селі відзначення Дня прапора та 20-ї річниці незалежності України. Тож бажаємо ювіляру побільше сили і здоров'я для здійснення всіх його задумів.